Легенда про Святого Миколая. Ця історія сягає корінням у християнську традицію та має своє джерело в житті реальної людини – єпископа Миколая з Мир Лікійських, нині це територія Туреччини. Народився Миколай в заможній християнській родині близько двісті сімдесятого року. Ще в юності він вирішив присвятити своє життя служінню Богу. Після смерті батьків Миколай роздав усе своє майно бідним і став священником. Його обрали єпископом міста Мири, де він був відомий своєю добротою та милосердям. Миколай завжди допомагав нужденним, зокрема дітям і сиротам. Одна з найвідоміших історій розповідає про трьох сестер, які жили в бідності. Їхній батько не мав грошей для приданого, і дівчата ризикували залишитися незаміжніми. Миколай таємно підкинув мішечки з золотом до їхнього дому, за однією версією через вікно, за іншою через димар. Це врятувало дівчат від бідності та дало їм шанс на щасливе життя. Миколая називають чудотворцем через багато див, які приписують його заступництву. Наприклад, він врятував моряків під час бурі, воскресив трьох дітей і допоміг несправедливо засудженим уникнути страти. Після смерті святого Миколая шостого грудня за новим календарем, дев'ятнадцятого грудня за юліанським календарем почали відзначати День його пам'яті. Згодом з'явилася традиція залишати подарунки дітям на згадку про його щедрість і турботу. У багатьох країнах Миколай є символом благодійності і допомоги. В Україні діти вірять, що в ніч на шосте грудня святий Миколай кладе подарунки під подушку тим, хто був чемним, а неслухняним залишає різочку. Ця легенда нагадує нам про доброту, милосердя та важливість допомоги тим, хто цього потребує.